Всім доброго здоров'я! Сьогодні 10 січня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює у сталому режимі, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, виконує планові роботи. Також проводяться підготовчі операції до майбутніх ремонтних кампаній. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. 8 січня на Хмельницькій АЕС проведена чергова 35-та ротація експертів МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ контролюють виконання міжнародних критеріїв безпеки, які можуть бути порушені під час воєнного стану. Зауважень немає. Персонал Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку захисників України, перераховує постійно особисті кошти, які ми спрямовуємо на підтримку наших захисників. Окрім того, Хмельницької АЕС проводяться об'єднуючі благодійні заходи. Так, за рік, що минув, проведено 11 благодійних об'єднуючих спортивних заходів, які дали нам можливість додатково зібрати більше 700 тисяч гривень, і ці кошти були також направлені на підтримку наших захисників. Рік 2025 розпочато. Хмельницька АЕС також буде проводити низку об'єднуючих благодійних заходів. Слідкуйте за новинами, приймайте участь, донатьте. Окрім того, на об'єктах управління соціальних об'єктів, на наших спортспорудах будуть проводитись також змагання, одним із елементів яких буде благодійність. Тому, будь ласка, приймайте участь, вболівайте, донатьте, робіть кроки задля наближення перемоги. Перемога буде за Україною. Слава нашим захисникам! Слава Україні!